Привіт! Ти на каналі програмування від чайника. І в цьому відео ми навчимось працювати в Python з помилками. А для вирішення помилок в Python використовують конструкцію try/except, а також finally. Вона необхідна для того, щоб при виникненні якоїсь помилки в коді не припинялась робота подальшого коду, якщо це можливо. До прикладу, в мене є ось такий шматочок коду, де просто запитується число, і воно перетворює його у формат int. Якщо я запускаю програму і вписую сюди цифру, воно мені каже, що моє число 5. Якщо перезапустити цей код і написати сюди якийсь текст, давайте напишу one, в нас вилазить value error. Value error – це один з видів помилок, які вказує на те, що в нас неправильне значення. Тобто, що ми не можемо перетворити текст one в формат int. І для вирішення такого існує конструкція try/except. Якщо цей код обгорнути в конструкцію try, відповідно додати до нього відступи, і в проблемах побачити, що воно просить at least one except, коли ми допишемо except, в нас з'являється можливість визначити, що це буде за помилка. Ми можемо написати except exception s. E, до прикладу. В такому випадку, якщо ми виведемо собі ось це наше e і напишемо знову якийсь текст, нам виведе лише саме рядочок з помилкою, тобто, що в нас invalid literal for int. До прикладу, ми можемо визначити конкретну якусь помилку. Наприклад, для даного випадку це value error. Тоді нам вже необхідно вказати якийсь конкретний текст. Тобто, давайте напишемо, що не можна перетворити текст в цифру. В такому випадку, коли я напишу якусь цифру, код виконується. Якщо напишу якийсь текст, наприклад, давайте знову one, мені виведе, що не можна перетворити текст в цифру. Тобто, сама конструкція try/except, вона складається з двох частинок. Те, що ми намагаємось виконати, і, відповідно, весь код описаний з відступом, і далі помилка, яка в нас може бути помилка. Окрім чітко вказаних помилок, а також exception SE, ми можемо і просто писати except. В такому випадку нам буде оброблятися будь-яка помилка. І давайте розглянемо ще один приклад, в якому можна побачити обробку помилок трішки під іншим кутом. Отже, в нас може бути, до прикладу, якийсь калькулятор, який нам обчислюватиме два числа. Нехай це у нас буде int input.
Введіть перше число. І так само в нас буде ще один input вже з B, куди ми будемо вводити якесь ще число. А в виводі ми будемо ділити А на Б. В такому випадку нам необхідно розглядати декілька варіацій помилок. Це може бути помилка value error, коли в нас вписано не цифру. Давайте напишемо, що вписано не цифру. Або краще число. Вписано не число. Окрім одної помилки, ми можемо також обробляти відразу декілька помилок. Наприклад, є ще така помилка, як Zero Division Error. Тут ми напишемо, що не можна ділити на 0. І в кінці ми можемо ще навіть дописати finally. А finally буде відповідати за те, що коли наш код виконається, нам виведеться це повідомлення. Тобто програма завершила роботу. Запускаємо. Перше число нехай у нас буде 10, друге число в нас буде 10 текстом. А вписано не число, програма завершила роботу. Перезапускаємо. 10, 0. Не можна ділити на 0, програма завершила роботу. Тобто <clears throat> ми можемо обробляти будь-які помилки, і якщо говорити про самі види помилок, то в Python їх є досить багато. Це може бути value error, це може бути zero division error, це може бути type error. Тобто за кожну помилку буде відповідати якесь конкретне значення. І з цими всіма помилками код може продовжувати працювати. Хоча, з іншої сторони, наприклад, цей самий приклад можна розглядати і з звичайним if-else. В такому випадку воно буде працювати трішки по-іншому. І можуть бути випадки, коли нам необхідно самостійно оголосити помилку. Давайте я, до прикладу, візьму ось цей кусочок і скажу, що в нас буде запитано два числа. Так, розкоментуємо. Два числа. Якщо b рівне нулю, ми можемо зробити raise value error, куди вказати, яка саме помилка в нас виникла. До прикладу, хоча ні, тут краще вказувати саме Zero Division Error. І скажемо, що не можна ділити на 0.
В такому випадку у нас програма просто запитає два числа. Якщо ми вводимо цифру, <clears throat> в нас спрацьовує наш raise, тобто не можна ділити на 0. Тобто, окрім того, що ми можемо опрацьовувати якісь помилки, ми можемо також самостійно вказувати якусь помилку. До прикладу, можна просто вказати, давайте, до прикладу, скажемо, якийсь name error. Це у випадку, якщо в нас немає якоїсь такої змінної. І з всіма помилками можна знайти якесь рішення. Саме рішення вже буде унікальне для кожної вашої програми. А на цьому в мене все. Отже, сьогодні ми розібрали, що таке помилки, як використовувати try except, і також як можна самостійно піднімати помилки. І до зустрічі в наступному відео.